Вітаю, дорогі друзі! До вашої уваги сумах оленерогий. Дуже декоративне дерево, має таке цікаве листя. Він зараз якраз цвіте, цвіте в липні-серпні. Потім на осінь має чудове червоне забарвлення, дуже декоративний, формує розлогу крону висотою три-п'ять метрів не вище, не потребує ніякої обрізки, навіть навпаки без обрізки ця крона формується самостійно в таку розлогу парасолеподібну. Але в цього дерева є один величезний мінус. Якщо ж ви вирішили посадити у себе в саду таке красиве дерево, майте на увазі, що головним його недоліком є коренева поросль, яка розростається шаленими темпами. Під цим деревом весною вона була скошена, але протягом двох місяців знову виросла. Тому дерево потребує великої площі і поширює молоде покоління шаленими темпами. Якщо ви маєте багато місця і плануєте продавати саджанці сумаху, то це дерево саме для вас. Успіхів та щедрих врожаїв!